Вітаю! Запрошую вас на медитацію практику. Присвячую очищенню ваших енергетичних центрів від минулих сексуальних зв'язків та контактів. Є інформація, що будь-яка пара, яка вступає в інтимну близькість, навіть якщо це було всього один раз, вже зв'язує себе невидимими енергетичними вузлами, через які навіть якщо вони вже розійшлися, ще багато років може витікати від одного до іншого частина особистої енергії. Особливо, якщо їхній розрив був болісним і хтось з них носить цей біль, образу чи інше почуття до минулого партнера в собі. Цими нерозв'язаними енергетичними вузлами ми продовжуємо підживлювати своєю енергією цього партнера, тією енергією, яка потрібна для нашого особистого життя, для майбутніх стосунків, для наших дітей. В деяких традиціях є інформація, що ця втеча енергії на минулого партнера йде сім років після фізичної близькості, а в когось і все життя, якщо біль від розриву завеликий. Куди розсіюється ця енергія? Звичайно, що це не лавіноподібний потік, це ниточки енергії, вузли з минулим партнером. Але якщо їх багато, ми можемо не відчувати себе наповненими, можемо відчувати енергетичне виснаження, постійну нестачу життєвих сил. Якщо цей зв'язок до того ж підкріплений постійними згадуваннями, думками, образами до цієї людини, то цей зв'язок зачіпає ще й наш серцевий центр. Якщо ми постійно згадуємо, думаємо, плануємо, а як би могло бути, витікає ще й наша ментальна енергія, просто зливається з нас, і ми не можемо по-справжньому бути щасливими, жити в моменті тут і зараз, тому що багато енергії йде в наше минуле. Іноді ці енергетичні вузли, через які витікає дуже багато нашої енергії, навіть не дають можливості, блокують прихід нової душі в нашу родину. Не приходить дитина, душа якої відчуває цей блок, вона не може прийти туди, де на неї немає енергетичного ресурсу. Щоб розв'язати ці вузли, якщо ви відчуваєте в цьому потребу, запрошую вас пройти зі мною цю практику. Найбільшу силу вона матиме, якщо ви її зробите дев'ятнадцятий або двадцять дев'ятий місячний день. Робимо її на одного партнера за один підхід, після чого має йти перерва тривалістю за вашими відчуттями. Я рекомендую один день присвячувати роботі з розплутування енергетичних вузлів тільки з одним партнером. Тож починаємо.
Сядьте або ляжте зручно для вас та заплющте очі. Зробіть глибокий вдих і повільно дихайте. Розслабляйте своє тіло, мозок, всі органи, відпускайте всі свої хвилювання, турботи, звільняйте свій мозок від усіх буденних думок. Цей час тільки для вашої душі. Глибокий вдих, видих. Відчуйте, як розслабляється ваше тіло, стопи, коліна, стегна, таз, спина, кисті рук, лікті, плечі, шия, голова. Як енергія повільно тече через всі ваші енергетичні центри. Відчуйте повне розслаблення і безкінечну любов до вас Всесвіту, Творця. Ви у повній безпеці. Відчуйте це. Повільний вдих і видих. Тепер згадайте вашого партнера, з яким прийшов час розв'язати всі вузли. Всі душі, з якими ми зустрічаємося та взаємодіємо по життю, де відбувається взаємообмін енергіями, особливо в тісних тілесних стосунках, це відбувається не просто так. На рівні душ для цього ще до зустрічі в тілах між душами є свої домовленості для навчання одне одного або прохання на проходження якогось особистого уроку. Це можуть бути і укладені між собою енергетичні договори чи підписані контракти. Налаштуйтеся на душу тієї людини. Відчуйте, згадайте, для чого була ваша зустріч, для якого уроку ви з'єдналися в цьому втіленні свого часу, чому саме хотіли одне одного навчити. Жодна душа не хоче нікого карати, ображати, робити якусь шкоду чи задавати болю. Вона завжди хоче в чомусь допомогти. Відчуйте, в чому саме та душа вам хотіла допомогти, на що звернути увагу.
Можливо, навчити самоцінності, можливо, більше любити себе, поважати або вміти захищати себе. Відчуйте та зрозумійте, для чого був той урок для вас. Кожен урок, який ми отримуємо та засвоюємо, це подарунок для нас, для нашого росту та подальшого розвитку. Розкрийте той подарунок для вас, розпакуйте його у ваших відносинах. Я трохи залишу вас у цих згадках та знаходження відповіді на ці важливі питання. Для чого ви зустрілися? Який урок винесли із зустрічі з тією душею та ваших стосунках? І не забуваємо про дихання. Повільний вдих та видих. Як тільки відчуєте, що відповідь знайдена та урок пройдений, подякуйте одне одному за спільне навчання та засвоєні уроки. Направте взаємну любов одне до одного. І давайте завершимо на енергетичному рівні всі ваші контракти, договори, домовленості, прохання, які зв'язували вас між собою. Уявіть над області вашого сексуального центру невагому білу кулю, що світиться, і починає обертатися проти годинникової стрілці над вашою другою чакрою, свадхістаною. Зробіть глибокий вдих. Згадайте моменти фізичної близькості між вами та тією людиною. На видиху побачте, як на цю кулю, мов на клубок, накручуються з вашого сексуального центру всі ці спогади та сюжети. Хай куля продовжує там обертатися. Тепер переведіть увагу до вашого серцевого центру, анахати. Тут ваші емоції, любов, ніжність або образи, журба, смуток щодо тієї людини. Уявіть над цією чакрою ще одну білу кулю, що світиться та починає обертатися проти годинникової стрілки. Зробіть глибокий вдих.
І на затримці дихання згадайте свої почуття, емоції до цього минулого партнера, які присутні зараз у вашому серці щодо нього, можливі образи, біль, журбу. На видиху побачте, як все це, як магнітом з вашого серцевого центру, накручується на кулю своїм клубком. Залиште ці кулі обертатися далі. Та тепер переведіть увагу в область лоба, шостої чакри, ментального центру, який зв'язує нас із людиною на ментальному рівні, коли ми про неї думаємо, мріємо, а як могло би бути, чи згадуємо про неї. Де наші думки, там і наша енергія, там ми. Якщо ми в своєму минулому, нас немає в теперішньому часі. І довгий час може не вдаватися створити дійсно щасливі гармонійні стосунки, хоча для цього начебто вже все є. Або не додаємо важливої енергії собі, своїй родині, своїм дітям. Уявіть над цим центром ще одну, вже третю білу кулю, що починає обертатися проти годинникової стрілки. Зробіть глибокий вдих та на затримці дихання згадайте свої думки про ту людину, мрії, пов'язані з нею, можливі плани, які ви будували щодо неї. Можливо, ви хотіли створити з нею сім'ю чи мати дітей від неї. Якщо спільні діти у вас з нею є, згадайте свої думки після вашого розриву, про все, що думали про неї. На видиху побачте, як все те намотується клубком на кулю. Коли ви пройшлися всіма тими трьома центрами, через які залишався зв'язок з людиною, і побачили, що на кулі вже нічого не намотується з них, уявіть віхор, який підіймає всі, всі три намотані кулі від ваших енергетичних центрів і підіймає їх до Творця. Побачте, як Божа енергія, всі ті повні кулі, всі ваші вузли, контракти, договори з тією людиною розчиняє та розпилює. Відчуйте, як енергія безумовної любові Творця наповнює вас і ту людину, як вона сяє, як ви починаєте сяяти, це сяєво розширюється, і Божа любов розчиняє в просторі всі зв'язки між вами.
Відчуйте полегшення у вашій душі. Подихайте цією свободою на повні груди. А тепер побачте обличчя цієї людини, поверніться до неї і подякуйте за час життя, що ви прожили разом. Якщо у вас є спільні діти, подякуйте за дітей та скажіть їй: я дивлюся на тебе з повагою та вдячністю. У тебе тепер своя доля, а у мене своя. Всі твої почуття я тобі повертаю і тебе відпускаю. І поклоніться їй. Побачте, як образ цієї людини починає зменшуватися і стає зовсім маленьким, що поміщається на вашу долонь. Подивіться на цей образ на вашій долоні. Щиро побажайте цій людині всього найкращого, любові і лагідно подмухайте на неї, як на пірінку. Вітерець підіймає цей образ вашої долоні, і він відлітає від вас жити своє життя. Він залишається для вас в минулому, а ви в теперішньому. Жити своє, прекрасне, наповнене енергією та оновленими силами щасливе життя. Подякуйте собі, своїй душі за зроблену працю. Подякуйте своєму простору. Подякуйте Творцеві за його безумовну любов до всіх нас. На цьому практика завершується. Полежіть ще деякий час та відпочиньте. Я прощаюся з вами та дякую вам за довіру та цей спільний шлях. Бережіть себе, своє серце і душу. Хай в вашій родині завжди живе любов, а ваш будинок наповнюється щасливим дитячим сміхом.